Друзі, ви у мене питали за мою бугенвілію, я її показувала, вона всю зиму в мене стояла зелененька, і я обрізала гілочку і заживцювала її. Заживцювала я її 5.03, і дивіться, що хочу показати. Я вже бачила корінчики там десь 2 дні тому, а зараз я вам покажу. Так, зараз я обережно достану і дивіться. Вона укорінилась, бачите? Корінчики. Ось так укорінюється бугенвілія.
Почувають вони себе чудово, на мою думку. Вони вже сидять в півлітровому стаканчику, вони сидять в торфі Класман, агроперліт тут, і я додала осмокот. Я усі півлітрові горщики, все, що я зживцюю і просаджую в півлітровий горщик, я скрізь додаю осмокот, тому що в півлітровому горщику я вже починаю рослинки поливати, і тоді є сенс додавати осмокот, там вже є корінчики, і цей осмокот буде віддавати рослинці поживні речовини. Ось такі красуні в мене є. Вони не продаються, це мій експеримент. Я хочу подивитися, коли ця рослинка заквітне. З вами буду обов'язково ділитися і буду все показувати.
Трішки вихвалянки. Пам'ятаєте бугенвілію, яку я живцювала? І ось саджанець, який я заживцювала, мабуть, кілька місяців тому. Чесно кажучи, не пам'ятаю, коли саме, треба в Ютубі подивитись. І подивіться, на цьому саджанці вже з'являються квіточки. Ось така краса в мене буде. Ось такий красунчик. Бугенвілія дуже швидко і дуже легко живцюється. Її розмножити взагалі не проблема. І вона дуже, дуже швидко дає квіти. Ну, я думаю, що це не всі сорти. Це в мене серія Віра. Сорт, здається, називається якийсь там Purple. Але точно не пам'ятаю, треба дивитись десь у записах. І ось, бачите, вже така краса через кілька місяців у нас є. Хто просив показати бугенвілії, які живцювала навесні. Ось так виглядають ці саджанці. Вони вже і квітують, бачите, цей саджанець взагалі вже весь в квітах, а цей саджанець тільки починає розкривати свої квіточки. Ось так вони починають розкриватися. І ось тут третій, який ще я не бачу квіточок, але теж він гарненький. Ось такі гарнючі малюки вийшли. Бугенвілія живцюється дуже швидко, дуже легко, дуже швидко вона показує свої перші-перші квіточки. Ось такі вони красуні.